Ми запропонували нашим учням і батькам зібрати оці банки від консервів. Також ми просили допомоги від різних магазинів для того, щоб зібрати картонні коробки.
Кафе допомагають металевими банками, свічками. Всі люди разом, разом ми сила, разом йдемо до перемоги. У нас вже налагоджена система, вже знаю, кожен має свою ділянку роботи, діти вирізають папір з картону, скручують його і ставлять у металеві банки, вчителі коригують, відпрацьовують, а ми з Вікторією Степанівною вже нагріваємо воск, свічки топимо і заливаємо.
Нам учительки сказали, кому не сложно, та йти допомагати в школу робити свічки для окопів.
Як ти взагалі відреагував на таку ідею? Чому прийшов?
Бо мій няня був там, та мій тато був там, та я прийшов теж сюди допомагати.
Ці свічки виділяють не тільки фізичне тепло, таке, що можна зігріти руки, вони виділяють духовне тепло, душевне, тому що хлопці бачать, що тут за них думають, тут за них переживають, намагаються різними способами їм допомогти. Дякуємо за їхню незламність, їхню нескореність, їхню безстрашність.